Давайте так, отримавши АК, ви 100% захочете замінити ремінь, оскільки це максимально некомфортна річ, а також це совок, від якого треба вже відмовитись. На ринку існує безліч варіацій збройових ременів від різних виробників, такі як одноточкові, двоточкові чи трьохточкові, які можуть трансформуватися в двоточку. Але поговоримо ми сьогодні про товар від бренду Blue Force Gear. Це американська компанія, яка спеціалізується на виготовленні безлічі спорядження та аксесуарів. Модель називається Standard AK Sling. Але питання одразу, оскільки навіщо Сполученим Штатам робити збройові ремені для автоматів АК? Оскільки в них присутній культ AR серії, і це, звісно, так. Але якщо ви знаєте, то Сполучені Штати обожнюють використовувати автомати АК серії і навіть зробили свої версії їх. Blue Force Gear виготовили свою версію збройового ремня, і, як на мене, це технологічне рішення. Виготовляється ремень у трьох кольорах: це чорний, олива та койот. Щодо фурнітури, вона виготовлена від бренду DuPont Zytel. Це якісний поліамід, який стійкий до фізичних пошкоджень. Вся ж стропа виготовлена з якісної кордури. Крім цього, на одному з кінців присутнє універсальне кріплення. Виготовлена вона з ударостійкого пластику, а от даний трос виготовлений з авіаційної сталі, при тому покритий нейлоном. Особливістю цього кріплення є його безшумність, а також універсальність, оскільки його можна закріпити на будь-яку зброю. Щодо самого ременю, чим він особливий? А особливий він тим, що на ньому встановлена система Vickers Sling, тобто ви зможете відрегулювати ремінь лише за допомогою однієї руки. Для цього присутня спеціальна стропа. Питання, чи брати його чи ні, я залишу відкритим. Якщо ж ви плануєте його брати, то ось вам інструкція, як його встановити на зброю.